Усім привіт! Мене звати Олена, я вітаю вас на каналі Книжниця. Поки я знімала відео з літнім прочитаним, зрозуміла, що мені треба зняти і осінні плани також, адже це хороша нагода одночасно прочитати якусь книжку, щоб потім вже в наступному прочитаному можна було обмінятися враженнями. Також такі відео мені слугують як натхнення та джерело ідей, адже я можу згадати про якусь книжку, яка вже припилилася в мене на полиці, або навпаки дізнатися про якусь нову книжку. Планую ж я за наступним принципом. Я виписую 4 умовно головні книжки, залишаю 2 книжки на вибір книжкового клубу. Також я прописую декілька факультативних книжок, які я можу прочитати, якщо в мене буде відповідний настрій, або якщо залишиться додатковий час. У вересні я планую дочитати книжку Салмана Рушді «2 роки, 8 місяців і 28 ночей». Ця книга натхненна легендами з «1001 ночі», оповідає про зіткнення двох світів – людського та надприроднього світу джинів. І тут все так дуже заплутано і переплетено, але основні теми, які проходять через всю книжку, це кохання, яке триває через віки і будь-які заборони. І велика частина роману – це релігія та різні перекручування релігії та вірувань. Дуже цікаво читати, але вона вимагає фокусу та окремого часу, тому що тут події несуться з неймовірною швидкістю, постійно з'являються якісь нові персонажі, тож перед сном таке не почитаєш, треба свіжа голова і максимальне зосередження. Але поки що мені дуже подобається, я не хочу себе підганяти, навпаки, хочу читати цю книжку саме в її темпі і насолоджуватися кожною сторінкою. Також у вересні я б хотіла прочитати декілька оповідань Франца Кафки з оцього видання, яке я показувала в покупках. За всю збірку не візьмуся, бо хочеться розтягнути задоволення. До речі, ви бачили, що видавництво «Ще одну сторінку» анонсувало вихід першого роману Франца Кафки, який раніше був відомий як Америка, але вони її випускають під назвою «Зниклий безвісти». Я не впевнена, чому саме так було перекладено, мабуть, треба читати передмову перекладача. Тим паче, що переклад для них зробив Юрко Прохасько, тож має бути дуже якісна робота. У цьому ж виданні є лише маленький фрагмент з цього роману в перекладі Євгена Поповича, тож у нас буде можливість навіть порівняти трішки перекладацькі стилі різних фахівців. Я тепер дуже чекаю на ту книгу і, звісно, планую її придбати. Майже через рік після покупки я також планую прочитати роман «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Це культовий роман, який оповідає про депресивний розлад, і я дещо побоювалась до нього підходити, але з іншого боку, коли як не в вересні, адже атмосфера вже стає такою більш меланхолійною, а з іншого боку продовжує світити сонечко і давати надію, що з усім можна справитися.
Також планую прочитати хоча б частину оповідань зі збірки «Лексикон таємних знань» Тараса Прохаська. Тут має бути повільна атмосферна проза, яка занурює у світ почуттів, натяків, стежок і лабіринтів. В анотації також обіцяють багато описів і деталей замість сюжету, тож я думаю, що це буде ідеально читати ввечері під чашечку чаю. Далі буде дві клубні книжки вересня, які ми вже обрали. Це «Маніпулянтка», по ній обговорення буде проходити приблизно в час, коли вийде це відео, та «Е-е» Ольги Токарчук. «Маніпулянтка» – це збірка профеміністичних оповідань Івана Франка та його більший роман «Для домашнього огнища». Зі школи в нас залишилося сприйняття Івана Франка як такого каменяра, і також є асоціації з його дитячими творами, які ми активно читали в шкільній програмі, тож мені буде дуже цікаво поглянути на нього з іншого боку. Особливо враховуючи, який великий внесок він зробив в розвиток жіночого руху в Україні, як він підтримував і цих активісток, і їхню письменницьку кар'єру. Тож великий респект Івану Франку, треба його читати більше. «Е-е» називають вже одним з найцікавіших романів польської нобеліатки. Це містичний роман з викликанням духів та якимись медіумами та спіритичними сеансами. Також тут є теми дорослішання, емансипації, а ось ця містично-ірраціональна складова зображується на тлі стрімкого промислового прогресу. Звучить дуже цікаво, мені не терпиться її вже прочитати. На додаткове читання у мене є «Солодке життя» Романа Малиновського. Це збірка оповідань, які об'єднані таким драматизмом, чуттєвістю та подорожами. Я вже трішки надкусила цю збірку влітку і хотіла б дочитати її восени. А друга книжка – це «Поза межами болю» Осипа Турянського. Це вже зовсім інша за настроєм книжка. Вона оповідає досвід автора в період Першої світової війни і розказує про тяжкий шлях через гори Албанії, який проходили військовополонені. Також я відклала 5 книжок балканських авторів і ще 2 книжки про Балкани для тематичного марафону. Я планувала його зробити на початку вересня, але поки вся сім'я перехворіла, довелося перенести його на кінець місяця, можливо, навіть на початок жовтня. Але це відео все ще в планах, і я дуже сподіваюся, що ви вже скоро зможете його побачити. Здається, це відео стало ще більш атмосферним, бо за вікном розпочався дощ. Клас. В жовтні я планую перечитати класику, це буде «Місто» Валер'яна Підмогильного та «Любий друг» Гі де Мопассана, який переклав теж Підмогильний. Я знаю, що нібито Валер'ян надихався «Любим другом», коли писав «Місто», тож мені буде цікаво прочитати ці два тексти поруч, щоб побачити ось ці ниточки-зв'язки і зрозуміти, наскільки ця версія краща за оригінал. Я пам'ятаю зі школи, що «Місто» мені не так сильно сподобалося, тож мені цікаво, чи зміняться мої враження, адже з тих пір я прочитала дуже багато різних творів української літератури кінця 19-го, початку 20-го століття. Я закохалася в невеличку драму Валер'яна Підмогильного, тож я дуже сподіваюся, що і «Місто» мені заграє новими барвами, і цей текст я буду любити не менше.
Щодо жанрової літератури, я, на жаль, не дуже люблю трилери чи детективи, які стають популярним вибором восени через їхню атмосферу. Але я люблю фентезі та фантастику, тож мені здається, що це теж атмосферно підходить до осені. І на жовтень я собі обрала «Незриме життя Аділь Лерю». Я чула про неї дуже багато позитивних відгуків. Тут цікава тема вічного життя, яке, звісно ж, ускладнюється певним прокляттям. Тож я сподіваюся, що мені дуже сподобається ця робота. І хочу спробувати книжку Джо Аберкромбі. Обрала трилогію «Перший закон», і перша частина – це «На лезі клинка». Я наслухалася купи позитивних відгуків і на автора, і на цю трилогію, зокрема. А тут має бути динамічний сюжет, постійні якісь протистояння і битви, боротьба за владу. Свого часу мені дуже подобалася «Гра престолів», але я взяла велику перерву від цього жанру, тому тепер маю навіть якісь сумніви, не впевнена, чи мені досі таке сподобається. Але раптом ні, в мене є інша книжка. Я поглядаю на книжку «Білі зуби» Зеді Сміт. Тут сумний початок про чоловіка, який втрачає все, але потім книжка стає життєствердною про пошук нових сенсів цього життя. Дуже хотіла її прочитати від моменту, коли купила, але ніяк не могла вписати в свої плани. Тож, можливо, жовтень буде саме тим місяцем, бо я не можу дочекатися. І рубрика «Бонус» на випадок, якщо раптом в мене залишиться вільний час, або на книжковий клуб ми оберемо якісь маленькі за обсягом книжки, і тоді я зможу прочитати щось і Пратчетта. Обирати ж буду між двома книжками – це «Правда» про зародження преси в дискосвіті, а інша – це «Віщі сестри», це друга книжка з циклу про відьом, в якому фігурує моя улюблена персонажка бабуня Дощевіск. Я впевнена, що обидві книжки дуже класні, тож це лише питання часу, коли саме я їх прочитаю. І нарешті листопад. Тут у мене найменше книжок, тому що я впевнена, що якісь книжки залишаться недочитаними з попередніх місяців, які захочеться дочитати, плюс може бути якась спонтанна покупка і книжка, яка вимагатиме негайного прочитання. Тому тут все дуже скромно, я записала лише 5 книжок. Перша – це «Щось лихе насуває» Рея Бредбері. Це темна історія про карнавал з містикою і фантастикою, що звучить як ідеальне читання до Геловіну. Після такої маленької книжечки хочеться взяти за справжню цеглину. Це «Володарка Понтиди» Юрія Косача. Тут у нас атмосфера Європи кінця XVIII століття з королівськими дворами, таємними товариствами, яскравими маскарадами та в'язницями. І це все від племінника Лесі Українки, який дуже хотів перевершити свою тітку. Дуже-дуже цікаво, що у нього вийшло. Мене трішки відлякує розмір, але з іншого боку, якщо це буде захопливо написано, так як я очікую, то це буде скоріше плюсом, ніж мінусом. Ще одна книжка від українського автора – це «Зоряний корсар» Олеся Бердника. Наскільки я бачу, видавництво Старого Лева якраз зробило свіжий додрук цієї книжки, тож її тепер можна легко купити. Це фантастичний роман про внутрішню свободу, без якої неможлива свобода зовнішня. Книжка, яка дуже не сподобалася радянським цензорам.
але має сподобатися сьогоднішнім читачам. Я вже чула хороші відгуки на цю книжку, тож хочеться прочитати і самій і скласти своє враження. Четверта книга – це «Спадкоємці» Вільяма Голдінга. Це книжка з дуже цікавим сюжетом, яка оповідає про зіткнення людини розумної з неандертальцями. Тут мають бути цікаві роздуми щодо відмінностей між цими людськими видами та суперництво за виживання, адже залишиться тільки якесь одне плем'я. І остання книга, яку, мені здається, може було б логічніше перенести на грудень, але вже як є, це «Північне сяйво» Філіпа Пулмана. Цю книжку я перечитувала в дитинстві стільки ж разів, скільки й Гаррі Поттера, але в дорослому віці я до неї ще не поверталася. Тут фантастична історія про світ, в якому душа людини живе окремо від неї у вигляді такої тваринки, яку називають деймоном. Головна героїня Ліра разом зі своїм деймоном Пантелеймоном живе в Оксфорді, але далі події ведуть нас на північ, де зробили фотографії якогось загадкового пилу, і ніби саме через цей пил починають викрадати дітей. Ця історія, як і вся трилогія, займає особливе місце у мене в серці, тож мені дуже хвилююче до неї повертатися. І раптом ви знаєте підлітків, які ще не читали цю трилогію, будь ласка, подаруйте її, вона надзвичайна, і я впевнена, що вона дуже сподобається. Про те, наскільки вона сподобається дорослим, зможу сказати після перечиту. Це всі мої осінні плани на художню літературу, не враховуючи ще 4 книжок, які ми будемо обирати на книжковий клуб. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви будете читати цієї осені. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!